Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, сьогодні у нас п'ятниця, шістнадцяте, шістнадцяте серпня. У мене сьогодні останній робочий день в салоні. Е, і що хотіла сказати? Хотіла подякувати всім, хто працював зі мною два роки, е, ну майже два роки, так, е, по, всім подякувати, вибачитись, якщо, можливо, щось було не так. Ну, це життя, всі ми люди, всі ми різні, і іноді ми притираємося і підходимо друг другу, а іноді, ну, бувають різні моменти. Е, ось, тож, дякую салону Інканто, який був для мене другою родиною два роки. А, ну і сьогодні останній день допрацьовую і, в принципі, все. Сьогодні зранку йшла на роботу, записала дуже е, таке відео, дуже важливе відео, скажімо так. Я його поки що виставляти не буду. Якщо мене не змусять цього зробити деякі люди, то я його не буду виставляти. Але якщо щось піде не так і е, мене, скажімо так, допечуть, то я, звісно, його виставлю. Поки що я його не збираюся виставляти, хочеться, щоб все було добре і, ну, якби, і просто, в общем, все було добре. Маю надію, що всі ми дорослі люди і нічого, е, нічого не буде способствувати тому, щоб я виставляла це відео. Воно у мене вже записане і залите на каналі, просто закритий доступ. Тож, е, в принципі, маю надію, що все ж таки е, всі розумні і амбіції амбіціями, але здоровий глузд у всіх присутній. От, тож я допрацьовую, в принципі, зустрінемося вже, коли я буду йти додому, поговоримо, просто покажу вам, як там ситуація в Закопаному. І, ну, якось так. Тож всім бажаю гарного, чудового дня і до вечора. Мої зайчики, я вже йду додому, відпрацювала. Відпрацювала на сьогодні і відпрацювала в цьому салоні. Цей етап мого життя закінчено, починаємо новий. Декілька днів виходить ще і вечором погуляти на Крупувках, тож не можу це не радувати. Так класно. Я думаю, Богданчик цьому саме дужче радий, що в мене виходить провести час з ним.
Что получается?
Погулять з тобою.
Погулять со мной?
Да, мороженка покушать. Вчора в Саманту заходили, а сьогодні не знаю, куди ми ще зайдемо. Ну, може, і нікуди не зайдемо, але погуляємо точно.
Погуляем, купим мне так
Ну що, погуляли ми і вже лежим. Прийшли додому, я прям упала і хочу, хочу лежать. Хоча зараз по планам, наверное, откроем с мамой и с папой, потому що Валік на роботі, бутилочку шампанського. От празднуємо мій праздник сьогодні. От. Обперла телефон на Богдана ногу. І Богданчик трясеться, і телефон теж трясеться. Бодаська. У нас уже практич, практично восьма година. Ти махаєш привіт?
Да.
Практично восьма година, на вулиці жара. Ми пооткривали вікна, щоб хоча б як-небудь а, провітрити комнату, квартиру. Ну, дуже жарко, дуже. Надо подивитися, кстати, погоду. Може буде скоро цей. Може буде скоро дощ. Вчора трошки дощ був, трошки похолодало, але все одно холодно. На вулиці, на Кропувках гулять нереально. Люди кудись всі йдуть, всі спішать. Непонятно, куди вони всі спішать. Так що ми так пройшлися, забрали там посилки, мені поприходили деякі. І цей, і все, в принципі, з Богданчиком вернулися. Трошки пройшлись, погуляли, та і все. Тут такі у нас діла. Богданчик балований такий став, да?
<laughs> Конечно, набалованный, <laughs> потому что я смешной.
У нас Богданчик завжди з дитинства був дуже-дуже спокійною дитиною. А останній рік він у нас став дуже емоційний і постійно нас удивляє своїм поведінням. Так що ми це дивимося на нього і думаємо, що це з нашим Богданчиком? М. Ладно, мої хороші. Всім гарного дня, до завтра. Завтра точно включусь, завтра у мене виходний. І післязавтра теж виходний, Богданчик не балується, не мішає записувати мамі відео, да?